Тцк та СП незаконні, вони не юридичні особи, вони юридичні особи публічного чи приватного права, якось вони зареєстровані в реєстрі, не зареєстровані. Давайте не будемо ми виконувати розпорядження ТЦК, воно взагалі не державний орган, це не військкомати, вони не мають ніяких повноважень. А щодо цього, офіційні представники Міністерства оборони та Збройних сил України, вони висловлювались декілька разів, і вони кажуть, що це є російський наратив, і що така позиція, вона тягне за собою зрив призовної кампанії та взагалі протидії мобілізаційним заходам. Тому не можна казати, що ТЦК вони діють незаконно або протиправно. А по факту ви розумієте, що держава визнає ці установи і, звісно, вона їх підтримує. І, відповідно, якщо ви не будете виконувати розпорядження та закони держави, то вона, ця держава, вас буде карати. Якщо ви зможете доказати у суді, наприклад, в рамках кримінального провадження або адміністративного, або будь-якого іншого, про те, що ТЦК та СП не повноважні щось робити, це добре. Це дійсно можливо, тому що їх повноваження прописані у відповідних нормативно-правових актах. Та діяти відповідно до закону у конкретних ситуаціях, у конкретній ситуації, які складаються стосовно вас. А якщо вас хтось намагається уводити від суті, яка та взагалі нічого не потрібно робити, нічого визнавати, нікуди не ходити, не підкорюватись, це взагалі шлях до анархії. А шлях до анархії, ви розумієте, до чого він може привести. Тому я би не радив це робити, оскільки я ще раз нагадаю, що є відповідні санкції і до вас їх можуть застосувати. Ці санкції можуть бути дуже сурові в рамках як адміністративного, так і кримінального закону. Якщо вам потрібні консультації з цих питань, то краще отримати їх у професіоналів. Будь ласка, звертайтеся до мене, якщо вам потрібна допомога.